Якщо твої емоції залежать від того, що думають про тебе люди в цей конкретний момент, якщо тобі потрібно радитися з друзями про будь-який неважливий момент твого життя, там, не знаю, яку фотку тобі викласти в Інстаграм, якщо ти не можеш не подзвонити іншій людині, якщо у тебе якісь погані емоції, і якщо ти дуже швидко потрапляєш в залежність від людей, це відео для тебе. Валідація – це насправді дуже важливий психологічний прикол. Вона виходить у нас зазвичай зсередини нас. Тобто самовалідація є найбільш здоровою формою валідації. І якщо ми недоотримуємо цю валідацію від батьків в дитинстві, від друзів у формаційні роки і так далі, ми не навчаємося виробляти її самостійно, і нам постійно потрібно її отримувати від інших людей. Чи було у вас таке, що ви просто стелитеся перед мужиком, який пише вам одне повідомлення ок раз в тиждень, а ви готові там, не знаю, йому жопу лизати? Чи було у вас таке бажання вислужуватися перед своїми друзями, щоб вони з вами дружили не через те, що ви якась там класна людина, а через те, що ви їм щось робите? Тому що це крінж. І сьогодні в цьому відео я буду намагатися вам допомогти вирішити цей крінж у вашому житті. Тому що так, валідація від інших людей не є якимось всесвітнім злом. Це є певний нормальний момент людського життя до певного, там, скажімо, кордону. Коли ми переступаємо цю річку Стікс, коли ми стаємо залежними від валідації інших людей, ми просто перетворюємося на якусь людину, якою можна витирати підлогу. Ми перетворюємося з людини в якесь відро, в яке всі плюють. І якщо ви бачите, що ви стаєте цим відром, це треба вирішувати. Але як і будь-яке коло психологічне відео на цьому каналі, я почну з невеличкого розуміння, що у нас є валідація. Валідація – це у нас є підтримка наших думок про себе. І чому ж ця валідація є такою великою проблемою? І проблема залежності від валідації не тільки через те, що ви перетворюєтесь на якогось крокодилового наркомана, який готовий там просто, не знаю, лизати людям п'ятки через те, щоб вони дали вам якусь крихту цієї валідації, а через те, що це великий сніговий ком. Чи хотіли ви колись приєднатися до секти? Тому що у мене є для вас пропозиція. Моя секта гайченяток – це секта найкрутіших людей в інтернеті. І приєднатися до неї насправді дуже просто. Потрібно лише підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео і поставити, найважливіше, дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси.
А якщо ви хочете піднятися у ранг просто, не знаю, там, пріста мого культу, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу за посиланням в описі цього відео. А ми продовжуємо. У людей є три типи емпатії. Це є когнітивна емпатія, коли ми розуміємо емоції інших людей. Це є, як би це не було достатньо тавтологічно, це емоційна емпатія, коли ми відчуваємо те, що відчувають люди навколо нас. У нас є підсвідома емпатія, яка є у більшості людей, навіть у соціопатів. У психопатів, там це окрема трошки невеличка категорія, це показує нам те, що люди не будуть відноситися до нас гарно, якщо ми відносимося до себе як до сміття. І коли нам потрібно, щоб інші люди нам казали, що ми не сміття, саме коли ми відчуваємо себе сміттям. До того, як ми перейдемо до розгляду цієї залежності від валідації, важливо зрозуміти, що вона з'являється не тільки там від дитячої травми. Основний прикол – це низька самооцінка. І в чому, власне, виражається оця наша залежність від валідації? Тому що іноді, іноді люди приписують оцій залежності від валідації просто наявність у себе вищої емпатії, ніж у медіанної якоїсь загальної рандомної людини. Тобто, коли ви відчуваєте емоції інших, вам хочеться якось з цими емоціями їм допомогти. Ні. Які у нас є симптоми цієї крокодилової залежності від валідації? Це у нас постійна потреба у схваленні інших людей. Тобто ви робите всі речі в вашому житті тільки заради того, щоб ваша родина, ваш партнер, ваші друзі. Взагалі у цієї залежності від валідації є дуже багато типів, ми їх розберемо трошки пізніше в цьому відео, тому не перемикайтеся. У вас повний страх критики або відмови, що є основною цією стіною від того, щоб вам позбавитися від цієї залежності від валідації. Страх того, що вам скажуть ні, страх того, що вас висміють за якийсь ваш більш радикальний вчинок. Спойлер, саме з цих радикальних вчинків і будується наше щастя. Складність приймати самостійне рішення, те, про що я казала на початку відео. Вам потрібно подзвонити друзям, спитати, яку фотку виставити в інстаграмі, якщо я на першій фотці, а на другій фотці яку фотографію виставити. І, можливо, це не ненормально, якщо ви це робите там раз в півроку, я теж таке іноді роблю, тому що іноді вибір дійсно складний. Але коли ви це робите кожен раз, коли ви викладаєте цей пост в інсту, кожен раз ви думаєте, блін, варто, не варто, кидаєте подружкам фотографії, там питаєте, варто, не варто, вони вам кажуть, варто, ви такі, ні, не варто, я виглядаю стрьомно, друзі, такі, ні, ти не виглядаєш стрьомно, і отут от з'являється ваша залежність від валідації. Ваші друзі вам кажуть, ні, ти супер класна, супер крутешна, супер сексі, І ви готові там, не знаю, отак от роздвигати ноги, щоб вам ваші друзі це казали. Або взагалі, ну не знаю, цей комент про реальні стосунки з роздвинутими ногами, це ненормально, вибачаюся. Але ось коли особливо у вас є залежність від валідації вашого партнера, ви просто руйнуєте свої шанси навіть на подальші щасливі романтичні стосунки з іншими, іншими людьми. Ви це розумієте? Ви просто руйнуєте собі майбутнє життя. Тобто, якщо ви сидите на оцій голці валідації, ви руйнуєте собі життя не тільки зараз, а ви руйнуєте своє життя до кінця цього вашого життя. Тому настільки важливо злізти з оцієї іголки валідації вашого партнера, ваших друзів, ваших батьків, не знаю, там Галини Петрівни з четвертого під'їзду прямо зараз. А зараз я хочу задати вам запитання. Чи цікавить вас світ моди? Великі шанси, якщо ви підписані на цей канал, а якщо ви не підписані, прямо зараз підписочка, що вас він цікавить. Я хочу запропонувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами світу моди і іноді новинами свого життя. Тому відчувайте себе вільними приєднатися до моєї секти гайченяток в телеграмі і, можливо, навіть в чат цього каналу. Прямо зараз треба підняти сраку і піти це робити. Чому? Тому що якщо ви не почнете робити це сьогодні, то ви просто не почнете довіряти собі, тому що ви, ось уявіть умовну людину, яка постійно запізнюється на зустрічі. У всіх є такий друг, який постійно там на півгодини запізнюється, і ви вже знаєте, що типу, коли ви зустрічаєтеся з цим другом, треба там на півгодини приїжджати пізніше. У всіх є такий друг. Чи довірите ви цій людині приїхати кудись вчасно? Ні. А чи довірите ви собі свою довіру, якщо ви не можете навіть підняти сраку і почати щось робити, якщо це зруйнує ваше майбутнє життя? У вас не буде цієї довіри до себе, тому що іноді ми відносимося до себе не як до якоїсь окремої одиниці, а як до рандомної людини, як до будь-якої людини, як до вашого брата, кума, свата, похуй. Ви – це людина у вашому мозку, ви не комп'ютер, який там рендерить у цю гру під назвою життя. Ви така сама людина у вашій голові, йобана машина. Ви така сама людина в вашій голові, як і інші люди. І довіру до себе також можна легко підірвати. Тому що, наприклад, залежність від валідації – це підірвана повага до себе. Ви не поважаєте себе, ви не поважаєте свою думку. І саме тому у вас цієї валідації і немає зсередини. Тому що дев'яносто відсотків валідації, яку ви маєте отримувати, вона має йти ось звідси і ось звідси, з вашого сердечка і з вашого мозку, більше з вашого мозку, тому що там дійсно емоційна валідація також потрібна, самовалідація, але треба розуміти, що самовалідація ментальна, та, яка у нас в голові ось тут от в коробочці, вона є найважливішою.
Тому що ми можемо пояснити, що ось я дивлюся в дзеркало, і я не бачу ідеальну людину. Ніхто не ідеальна людина, ви не ідеальна людина, я не ідеальна людина. Нуль людей ідеальні. Ви можете сказати: Борисе, тобі легко казати про злаження з цієї валідації, ти там симпатичні, ти виглядаєш класно, ти класно одягаєшся. Так. Так, саме тому мені не потрібна ця валідація, тому що я розумію, що я виглядаю класно. Ви думаєте, у мене немає комплексів? Ви думаєте, у мене немає частин тіла, які б я б хотіла ось так от змінити? Ви думаєте, я там, не знаю, і людина, яка любить себе на сто відсотків? Ні. Ніхто не любить себе на сто відсотків. Ні в кого немає відсутності комплексів, окрім психопатів. І психопати не вміють любити себе, тому що у них немає повністю емоційної capability. Від народження у них біологія мозку трошки інша. Але всі люди, які не, не мають цього антисоціального розладу, вони не, не відчувають себе ідеальними. Навіть нарциси, особливо нарциси. І ви сприймаєте мене як там конвенційно привабливу або просто не, неконвенційно привабливу людину не через те, що я привабливий. У мене мій біологічне, моє там біологічне те, що батьки дали, я не, не вважаю саме конвенційно привабливим. Я вважаю це привабливим, але я не вписуюся в конвенційні стандарти краси. Я буквально не бінарна персона, буквально стандарти краси заточені під гендер. Але anyways, ви сприймаєте мене як привабливу людину не тому, що я привабливий біологічно, а тому, що я поводжу себе як приваблива людина. Я впевнений в собі, я відкритий, я вмію розмовляти, я не комплексую, я навіть певні крінжові моменти свого життя розповідаю з посмішкою, тому що я впевнений в собі. І що ви сприймаєте оцією підсвідомою емпатією, про яку ми вже говорили, о, ця людина поводить себе як приваблива людина, значить, ця людина приваблива. Я буквально своєю поведінкою газлайчу вас. Якщо б я не відчувала себе привабливою людиною, а поводили б себе як приваблива людина все одно, результат був би такий самий. Так, внутрішній результат інший. Але зовнішній результат був би, люди б сприймали мене як привабливу людину. І сприйняття людей давало б мені оцю валідацію і відрізало б мені оцю залежність, тому що мені не потрібно добиватися цієї валідації, мені не потрібно іти за цією валідацією, вона просто мені дається з неба. І як тільки у вас в житті починає щось падати з неба, ось уявіть, вам там на картку кожен день приходить по мільйону баксів. На який день для вас мільйон баксів перестане бути великою сумою? Коли на вас почне падати ця валідація з неба, коли ви почнете себе поводити як людина, яка любить себе, ви дійсно полюбите себе. І оце, оце колесо сансари. Якщо ви не любите себе, інші люди вас сприймають як людину, яка не любить себе, тобто люди вас не люблять, Ви відчуваєте, що люди вас не люблять, і не любите себе ще більше. Якщо ви себе любите, то люди сприймають вас як привабливу людину, яка любить себе. Вони починають любити вас, ви сприймаєте, що інші люди вас люблять, і ви починаєте любити себе. Тобто це цикл. Є негативний цикл, є позитивний цикл. І, можливо, час розірвати цей негативний цикл. Ось я дуже люблю радити людям оцю ситуацію fake it till you make it. Просто, що вам заважає загазлайтити людей і показати себе в якомусь плані людини, яка себе любить. Що вам заважає? Ніхуя вам не заважає. Тому, хто мене зараз дивиться там за екраном? Ти, ти, прямо зараз. По-перше, лайк, дзвіночок, коментар прямо зараз. А по-друге, піднімаєш свою сраку і йдеш показувати людям, наскільки ти крута людина. Всьо! Але перед тим, як ми розберемо, власне, ці більш практичні поради, я хочу розповісти про типи потреби валідації. У нас є романтична потреба в валідації. Це потреба в валідації, там, не знаю, від чоловіків, жінок, неважливо, від романтичного партнера, від того там гендеру, підлоги, стелі, до якої у вас тягне вас ваша піся. І оця романтична валідація, на мою думку, вона є найскладнішою в тому, щоб її захотіти побороти, і найпростішою в тому, щоб її дійсно побороти. Тому що найпростіший спосіб її побороти – місяць, нам потрібно двадцять один день, бажано тридцять, для того, щоб сформувати звичку. Ми просто перестаємо користуватися Тіндером. Якщо вам це складно, подивіться відео про Тіндер, яке я нещодавно записував. Посилання буде там десь отут. От. Просто не йдемо на побачення, не спілкуємося з мужиками в романтичному плані, не спілкуємося з жінками в романтичному плані, не ходимо на побачення, не там не приймаємо квіти, не контактуємо ні з ким, не думаємо ні про кого, навіть якщо вам складно, не читаємо ніякі там фанфіки по Драміоні. Мої улюблені фанфіки – це фанфіки по Драміоні. Hello, how are you? Не читаємо ніякі там романтичні сексуальні фанфіки, не натираємо квасолину. Всьо. Ми шукаємо щастя в тому, що ми одні. Ми шукаємо щастя в своїй компанії, ми шукаємо щастя в компанії платонічних друзів. Платонічних. Ми не смокчемо, не лишимо пісі своїх друзів. Це не-не-не-не-не-не. Ай не-не. Ми шукаємо компанію себе, ми шукаємо компанію платонічних друзів, і саме тоді ми зліземо з оцієї голки валідації від мужиків, жінок, до кого, знову ж таки, вас тягне ваша піся. Всьо. Далі. У нас є платонічна потреба в валідації. Тут вже складно, тому що зазвичай з друзями ми не можемо їх просто нахуй послати, тому що, ну, друзі – це люди, яких ми зазвичай поважаємо дуже сильно. І тут треба розуміти, чи тягнуть вас ваші друзі вниз. Я не кажу, що вам треба там посилати ваших друзів нахуй, які тягнуть вас вниз.
Не треба там посилати друзів, в яких немає амбіцій, в яких немає нічого, але хоча б кілька друзів у вас має бути, які мають амбіції, які тягнуть вас вгору. Тому що якщо у вас є друзі, які тягнуть вас вгору, вас жодний інший друг не потягне вниз. І так, це нормально, виростати там з друзів, виростати з хобі. Якщо ви там все життя ходили в музикальну школу, але ви розумієте, що вам потрібно перестати, типу ви не отримуєте від цього задоволення, пофіг на те, що ви ходили в цю музикальну школу п'ять років. Це те, про що я казав, про цю lost time fallacy. Страх втратити свій час. Я про це вже казав в одному зі своїх також психологічних відео, я тут його знову ж таки десь залишу. Оце lost time fallacy – це проблема, і від неї треба позбавлятися, тому що, ну, ви втратите ще більше часу. Але я це все розповідав у тому відео, яке я залишив. Я поставлю його і відео про Tinder в аутро, щоб ви могли швидко на них перейти після цього відео. Я хвилююся за ваш вільний час. Тут треба розуміти, що так, є друзі, яких ви дуже цінуєте, є друзі, там, які переходять, проходять складні часи в їх житті, це не те, що вас тягне вниз. Я не кажу, що це ті друзі, які тягнуть вас вниз. Не може вас тягнути вниз друг, якого ви любите, у якого там, не знаю, депресія зараз, який не може нічого робити. Це не це. Але є люди, які не хочуть. Люди, які хочуть просто, там, не знаю, робити щось, певні розваги, не хочуть розвивати себе. І оце от, якщо всі ваші друзі такі, якщо всі ваші друзі, наприклад, інтроверти, ви ніколи не почнете розмовляти з новими людьми. Якщо ваші всі друзі екстраверти, ви ніколи не отримаєте якесь глибоке, там, не знаю, глибоку конекцію з групою, тому що постійно будуть нові люди, щось таке-таке. Тобто всім потрібна варіативність. Вам потрібні друзі, які тягнуть вас нагору. Вам потрібні друзі на вашому рівні, які хочуть розвиватися разом з вами і так далі. Тобто я не кажу там посилати друзів нахуй, але має бути варіативність. І особливо мають бути друзі, які тягнуть вас нагору. Це дуже важливо. Далі є сексуальна валідація, яка дуже розповсюджена останнім часом. Оця вся hookup culture, вона відрізняється від романтичної тим, що вам потрібна валідація вашого тіла, і вам потрібна валідація ваших певних сексуальних досягнень, наприклад. Це оце veni vidi vici, прийшов, побачив, переміг. Потрібна якась валідація через секс. Це є залежність від сексу. І я поки що не сексолог, я планую брати курс сексології наступного року, коли я піду в магістратуру психології, але поки що на це сильно не буду залазити. Тут треба йти до спеціаліста, тут треба йти до сексолога. Якщо у вас є залежність від сексу, це також залежність, яку треба виправляти. Далі у нас є родинна потреба в валідації. Потреба в валідації зазвичай від батьків. Коли у нас батьки дуже холодні в дитинстві, не дають вам ніякого позитиву, вам постійно хочеться перемогти і постійно хочеться дійти до певного, там, не знаю, Олімпу любові ваших батьків. І треба розуміти, що ваші батьки в дев'яносто відсотків випадків вас дійсно люблять. Але просто іноді не знають, як показати цю любов. Можливо, у них у самих є психологічна травма. Ваші батьки – це також люди. І саме тому не треба давати їм настільки високий авторитет, особливо коли ви вже доросла людина. Коли ви дитина, так, не слухайте мене зараз, тому що є варіант того, що ваші батьки дійсно праві, і ваші там підліткові гормони змушують вас відчувати, ви мене не любите. Це може бути таке. Може бути, що ваші батьки дійсно не праві. Але ось коли ви доросла людина і ви досі маєте певну валідацію своїх батьків, ви боїтеся там розповісти мамі, що ви звільнилися з роботи, sorry, але вони вже мають шукати вашу валідацію, тому що ви маєте ось ви в молодому віці, молодої дорослої людини, іноді в термінальній стадії навіть люди сорок п'ять плюс шукають валідацію від батьків. Проблема в тому, що ви маєте бути зациклені на власному успіху. Якщо ви там, я дуже сильно люблю своїх батьків, для мене мій успіх – це також буде успіх моїх батьків, тому що я зараз шукаю успіху, щоб я могла допомогти своїм друзям, якщо їм це колись буде потрібно, щоб я могла допомогти своїм батькам, якщо їм буде це колись потрібно. Я маю мати ресурси, допомогти іншим людям. Я це люблю, і це, наприклад, у мене не якийсь там синдром рятівника. Для мене я отримую задоволення від того, що я можу, там, не знаю, допомогти мамі, допомогти батьку, допомогти своєму другу. І для цього потрібні завжди ресурси, і це моя основна мотивація для того, щоб розвиватися і так далі. Залежність від родинної валідації, чому я ж кажу, в термінальній стадії навіть люди сорок п'ять плюс це роблять. Тому що, на мою думку, це найскладніша залежність від валідації, якої треба позбутися. Тут також треба працювати з дитячими травмами, тут потрібно йти на гештальт-терапію, можливо, на поведінкову терапію, когнітивно-поведінкову терапію. Тут вже потрібна професійна допомога, якщо у вас реально є будь-яка залежність від валідації, яка є в термінальній стадії, ви розумієте, від, ви від цього просто помираєте, ідіть до професіонала, не слухайте мене нам в Ютубі, тому що навіть суперкваліфікований ютуб-психолог не зможе врятувати вас від важкої форми залежності. Окей, окей. Ця вправа допомагає від будь-якої форми залежності від валідації, неважливо там романтична, сексуальна, родинна, платонічна, пофіг. Тому що жодна людина, ні ваші батьки, ні ваш романтичний партнер, ні ваші друзі, неважливо, навіть людина, з якою ви там народилися разом, ваш там, не знаю, брат-близнюк, не буде знати вас настільки, настільки гарно, як знаєте себе ви. Тому що більшість думок, більшість часу ви проводите в цій коробочці. Подумайте, скільки думок за день проноситься в вашій голові і скільки думок ви озвучуєте.
Ось що. Тому ви – це єдина людина, яка може дати вам цю валідацію. Не, ва... не дядя Петя з третього під'їзду, не якийсь там ваш краш Віталік, у якого модні кросівки, не мама ваша. Ніхто вам не зможе дати такої валідації, як ви. Вся інша валідація – це фейкова валідація. Це валідація, яка дає вам дофамін. Це валідація, яка дає нам дофамін. А дофамін – це залежність. Все. Єдина людина, яка зможе дати вам нормальну валідацію, це ви. І саме так ми починаємо переходити до цієї вправи. Ми дивимося на себе в дзеркало і думаємо, коли ми потребуємо цієї валідації, що б ми хотіли почути від інших людей? Тому що інші люди вам ніколи не скажуть саме того, що ви хочете почути, тому що вони не знають, чого ви хочете почути. А ви знаєте, що ви хочете почути. Тому стали, пішли до дзеркала і сказали собі те, що ви хочете почути. Валідуємо себе самостійно. Навіть якщо ви в це не вірите. Навіть якщо вам це складно, навіть якщо вам складно дивитися в дзеркало, похуй! Дзеркало, валідація самостійна. Все! Вибачте за підвищені тони. У мене мої там, не знаю, у мене немає італійського коріння, вибачте. Я хотів пожартувати про те, що моє італійське коріння там вилазить, але у мене його немає. Можливо, є, хто знає, у мене є шведське коріння, а можливо, колись зніму лайв-відео, де я розповідаю про свої там коріння і так далі, але не зараз, у нас є інша тема. І друге, ми постійно зациклюємося і живемо в минулому. Подивіться на цю фотографію і подивіться на оце. Ви знайдіть п'ять відмінностей. Ви асоціюєте ці дві людини? Тому що я асоціюю, так, це одна людина, але в різні часові проміжки. І оця дитина, яка сидить тут в цьому костюмчику, вона це я, але при цьому це також не я, тому що у мене є багато нових знань, багато нового розуміння, нові experience и і так далі. Це не одна людина, хоч біологічно це одна людина. Я знаю, що це складно, але зараз я поясню глибше, і ви це зрозумієте. Для того, щоб перестати хотіти валідації, ви маєте кожен день прокидатися як нова людина. Чому? Тому що інакше ви будете зациклюватися на якихось своїх минулих пройобах, на якихось своїх минулих комплексах, і ви ніколи не зможете їх перебороти, тому що ви живете в минулому. Не треба жити майбутнім, не треба жити минулим. Треба жити ось цим моментом, в якому ви зараз. Тому що цього моменту ніколи не буде. Ви можете спекулювати про майбутнє, і майбутнє там наступна секунда настане. З вами або без вас вона настане. Минуле, воно вже було, його не зміниш. А ось оцей конкретний момент – це те, в чому ми існуємо. І кожен ранок треба прокидатися як нова оновлена людина. І саме коли ви будете скидати оцю, знаєте, там огрубілу шкіру, як роблять змії кожного ранку, ну змії це роблять не кожного ранку, але ми це будемо робити кожного ранку. Ось саме тоді ви зрозумієте, наскільки легко змінити своє життя, Якщо не, не залазити в минуле, якщо оце от, знаєте, як там Камала Герріс сказала? What can be unburdened by what has been. Ми маємо дивитися не в минуле, ми маємо жити цим моментом і ми маємо йти в майбутнє. Не, не мріяти про майбутнє, а йти в майбутнє. І саме тоді ми зліземо з оцієї голки валідації, ми зліземо з оцих крінжових наших звичок, і ми станемо цією людиною, якою ми хочемо бути. А якщо вам не вистачило контенту, ось два відео, про які я вже казав. Мій інстаграм для тих, кого цікавить моє життя, і мій телеграм для тих, кого цікавить світ моди. А з вами були я, ваш священний імператор української моди і психології Борис HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкраще. Тільки це тепер маєте казати ви собі, а не я вам. Па-па!